Не надо меня фотографировать.
Це не вас, це собачка.
Да, конечно.
Це собачка.
Вы бы лучше помогли их устроить.
Вот как раз занимаемся. Е, Сьогодні мною була надіслана пропозиція, звернення е, до міської влади, безпосередньо до міського голови, стосовно можливості побудови в нашому місті, ну, в межах міста, е, скажімо так, е, притулку для е, тварин, тобто для собак е, безпритульних. Е, Річ у тому, що законодавство дозволяє нам будувати за, скажімо, екологічні кошти е, дані об'єкти і утримувати їх. І вони вже діють не один рік. Я не знаю, чому, ну, чому ці питання не піднімалися останні п'ять років.
Що передбачає ваша пропозиція?
Пропозиція передбачає е, вивчити все, всі питання і посилання на документи всіх постійних комісій депутатських і нароблення е, певних рішень на- вже на, на, на наступну сесію. Сподіваюсь, депутати підтримують. Це пошук земельної ділянки, е, зміни до бюджету і будівництво. При великому бажанні і волі в цьому році можна все закінчити.
Эй, не трогай медведя. Мися. Все, идем. Идем.